Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Але щоб дізнатися, хто до нас завітав, потрібно відгадати загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялись і полетіли. Дітки, як ви думаєте, чому метелик завітав до нас на заняття? Тому що він не вміє рахувати. Давайте йому допоможемо. Скільки вух у трьох мишей? Давайте запишемо у вигляді приклада. У однієї мишки два вушка, а в нас три мишки. Тобто до двох додали 2, ще додали 2, дорівнює 6. Скільки лап у двох ведмежат? Скільки лап у одного ведмідя? 4. Тобто до 4 додати 4 дорівнює 8. Росло 7 квіток. Дві зірвали. Скільки квіток залишилося? Від 7 відняти 2 дорівнює 5. Молодці! А зараз давайте порахуємо, скільки у нас квітів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 квітів. Давайте під кожну квіточку поставимо цифру. Що у нас вийшло? Так, числовий ряд. До наших квітів прилетів метелик та його друзі. Давайте порахуємо їх. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 метеликів. Чого більше? Квітів. На скільки квітів більше, ніж метеликів? На одну. Як зробити, щоб їх кількість стала рівною? Вірно, додати ще одного метелика. Скільки стало метеликів? Метеликів стало 10. Тобто метеликів і квітів порівну по 10.
Нуль у світі значить мало, та як поруч одиниця, то десятка з них вже стане. Діти, покладіть зліва на столі 10 кружків. Скільки всього кружків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Просуньте один кружок зліва направо. Скільки кружків стало зліва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А скільки кружків справа? 1. Зліва 9, справа 1. Просуньте один кружок зліва направо. Скільки кружків стало зліва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки кружків справа? 1, 2. Зліва 8, справа 2. Просуньте ще один кружочок зліва направо. Скільки кружків стало зліва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А справа 1, 2, 3. Зліва 7, а справа 3. Суньте один кружок зліва направо. Давайте порахуємо, скільки кружків стало зліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А справа 1, 2, 3, 4. Зліва 6, а справа 4. Пересуньте один кружок зліва направо. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Зліва 1, 2, 3, 4, 5. Справа. Зліва 5. І справа теж 5. Отже, з яких чисел складається число 10? 9 і 1, 8 і 2, 7 і 3, 6 і 4, 5 і 5. Сьогодні ми познайомились з новим числом 10. Це двоцифрове число, бо воно складається з двох цифр – одиниці і нуля. Одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. На письмі число 10 позначається двома цифрами 1 і 0. Кожна має свій стульчик, клітинку, тому цифру 10 записують у двох клітинках.
Зараз давайте пограємо у гру. Відгадай. Назвіть число більше від 4 на 1. Це 5. Більше 5 на 2. Вірно, це 7. Більше 9 на 1. Так, це 10. Моє число менше, ніж 7 на 1. Так, це 6. Менше за 8 на 2. 6. Менше за 9 на 1. 8. Мої розумнички. Кому ми допомогли сьогодні на занятті? Так, метелику. Тепер метелик з легкістю буде рахувати квіти. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!